Найкращий спосіб дізнатися значення курсу – прийняти те, що у ньому сказано. Це може здатися очевидним, але курс говорить багато речей, які люди не хочуть чути, тому що існує величезний психологічний опір прийняти їх. Щоб повернутися додому, ти повинен позбутися свого его, поступово дозволяючи Святому Духу стати домінуючою силою у твоєму розумі, щоб він зрештою міг стати єдиною силою, якою ти справді володієш. Мета цього курсу чудес – систематично тренувати наш розум. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Не можна виконувати два уроки на день, тільки один урок по три-п'ять разів. Але можна виконувати один урок більше одного дня, якщо ти відчуваєш у цьому необхідність. Урок чотирнадцятий. Бог не створив світ без сенсу. Сьогоднішня ідея є причиною того, чому світ без сенсу неможливий. Те, чого не створив Бог, не існує. І все, що існує, існує так, як він створив. Світ, який ти бачиш, не має нічого спільного із реальністю. Це світ, який ти створив, і його не існує.
Сьогоднішню вправу необхідно виконувати із закритими очима від початку до кінця. Період розумового пошуку має бути коротким, максимум одна хвилина. Не виконувати більше трьох тренувань. Сьогоднішня ідея – це ще один крок у навчанні позбутися думок, які ти написав про світ, і побачив Слово Боже на їх місці. Перші кроки цього обміну, який справді можна назвати порятунком, можуть бути досить важкими і навіть досить болісними. Деякі приведуть тебе прямо в страх, але ти не залишишся там. Ти підеш далеко за його межі. Рухаймося у напрямку ідеального миру та безпеки. Із закритими очима думай про всі жахи світу, які проходять у твоїй голові. Цитуй кожне, як воно виникає, а потім заперечуй його реальність. Бог не створив це, тому це нереально. Скажи, наприклад, Бог не створив цю війну, тому вона нереальна. Бог не створив цю авіакатастрофу, тому вона нереальна. Бог не створив це лихо, вкажи яке, тому воно нереальне. Підходящі теми для застосування сьогоднішньої ідеї включають все, що ти боїшся, що може статися з тобою або кимось, хто тебе цікавить. Для кожного випадку назви лихо дуже конкретним чином. Не використовуй загальні терміни. Наприклад, не кажи «Бог не створив хвороб», а кажи «Бог не створив раку» або «Бог не створив інфаркту» чи будь-чого іншого, що викликає у тебе страх.
Те, що ти бачиш, це твій особистий репертуар жахів. Ці речі є частиною світу, який ти бачиш. Деякі з них є ілюзіями, якими ти ділишся з іншими, тоді як інші є частиною твого особистого пекла. Це не має значення. Те, що Бог не створив, можна знайти лише у твоєму розумі окремо від його. Тому це не має значення. Визнаючи цей факт, заверши періоди практики повторенням сьогоднішньої ідеї. Бог не створив світ без сенсу. Звичайно, сьогоднішню ідею можна застосувати поза тренуваннями до всього, що тебе турбує протягом дня. Будь дуже конкретним у застосуванні. Скажи: Бог не створив світ без сенсу. Він не створив, вкажи ситуацію, яка тебе турбує, тому вона нереальна. Нагадую, вправу необхідно виконувати із закритими очима від початку до кінця. Період розумового пошуку має бути коротким, максимум одна хвилина. Не робити більше трьох тренувань. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!